Навіть не знаю, як розпочати. Я люблю старі відеоігри. Ігри, так знаєте, з лабіринтом, де побродити, пошукати у всіх цих ось провулках, навіть не так сказати, в цих ходах лабіринту. От. Але таких іграшок мало. І ще з давно з дитинства я хотів був навчитися робити відеоігри. А я собі був пообіцяв, що я буду робити те, що мені подобається. Життя у мене одне лише, тож не варто витрачати на те, що не подобається. Тож, це я зробив сам на Unity 3D. Це ще не гра, це лише перші моменти. Ось, я буду робити такі, знімати відео для себе в першу чергу, щоб кожен момент, так би мовити, зберегти того, як і що де робив. Я не буду робити там вигляд туторіалу, як і що де розміщав, це не варто. Так от. Ось, це саме перша, найперша частинка, а саме лабіринт. Я збудував цей лабіринт. Ось. Хотів був знайти люстро, але, на жаль, не вдалося знайти. Всі 3D Max моделі люстр були якісь такі надто вичурні, надто красиві. Ось тому це просто-напросто не бокс, а капсуль з текстурою скла. От так от. Ну що ж, на цьому абсолютно все. Розміщення цього револьверу, на котрий я ще текстури не наніс. Саме по центру, як в старому доброму Думі, чи в тому ж таки Wolfenstein 3D. Єдине, що я не вирішив, чи буде в мене можливість огляду вверх-вниз, чи лишень буде вліво-вправо. Ну, це ще побачимо.